Вітаю вас на каналі Філологічні цікавинки. Що цікавенького у нас сьогодні? Сьогодні ми маємо з вами навчитися правильно визначати види односкладних речень. Односкладне речення – це речення, граматична основа якого складається з одного головного члена речення, який співвідноситься або з підметом, або присудком. Наприклад, шелест лісу. Від добра добра не шукають. Які бувають види односкладних речень? Ті, що співвідносяться з підметом з одним головним членом речення, і називаються вони називними. З одним головним членом співвідносним з присудком. Вони поділяються на означено-особові, узагальнено-особові, неозначено-особові та безособові. Як працювати з тестами? Знайди і підкресли граматичну основу речення. Якщо ти знайшов підмет, речення є називним. Якщо присудок стоїть у формі множини минулого часу чи третьої особи множини теперішнього чи майбутнього часу, це неозначено особове речення. Якщо присудок особове дієслово, головний член означає дію, яку може виконувати будь-яка особа, це узагальнено особове речення. Зверни увагу, найчастіше узагальнено особовими реченнями є прислів'я та приказки. Якщо присудок особове дієслово і головний член означає дію, яку виконує певна особа – я, ти, ми, ви – це означено особове речення. Якщо головний член означає дію чи стан незалежно від діючої особи, тобто ця дія відбувається ніби сама по собі, це безособове речення. Зверни увагу, головний член безособового речення може виражатися словами «треба», «нема», «не було», плюс додаток у родовому відмінку, інфінітивом, безособовими дієсловами, особовими дієсловами в значенні безособових, прислівниками на «о», «е». Розглянемо приклади. Пахло травами. Граматична основа «пахло». Головний член речення виражений безособовим дієсловом. Дія виконується без вказівки на особу, значить речення безособове. Шануй батька й матір своїх. Шануй, що роби. Можна підставити займенник «ти». Дія стосується чи конкретної особи, чи широкого загалу. Ми розуміємо, що ця дія має стосуватися всіх, значить це узагальнено особове речення. Задзвонив усі дзвони по всій Україні. Граматична основа «задзвони». Це особове дієслово, І ми можемо підставити займенник «ти». Дія стосується конкретної особи, значить речення означено особово. Дивиться цікавий фільм. Що робить? Дивиться. Зверніть увагу, у нас дієслово присудок стоїть у третій особі однини. Речення це двоскладне і неповне, тому що дія не може відбуватися без особи. Значить, речення все ж таки у нас двоскладне, неповне. Уже збирають урожай. Що роблять? Збирають. Граматична основа даного речення. Особове дієслово стоїть у формі множини теперішнього часу. Це неозначено особове речення. Зимовий вечір, тиша. Граматична основа вечір, тиша. У нас на іменники в називному відмінку виконують роль підмета. Значить, це речення називне. Сподіваюся, що ви зрозуміли матеріал. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки. Усього доброго!